Якось Тетянка рвала траву кроленятам. Аж Тарасик біжить. Побачив Тетянку і до неї. Хочеш послухати музику? Хочу. Тарасик подав Тетянці велику гарбузову квітку, перев'язану травинкою. Ось приклади до вуха. І справді музика. У квітці немов би маленька скрипочка грає. Як це ти зробив? Здивувалася Тетянка. А дуже просто, розказує Тарасик. Пішов на город. Підстеріг, як бджола в гарбузову квітку залізла, і зачинив її там. Ось і є музика. Ти що? Спохмурніла Тетянка. Її треба з квітки на квітку літати. Мед збирати. Давай випустимо бджілку. Давай, погодився Тарасик. Він розкрив квітку, і з неї вилетіла бджола. Покружляла трохи над дітьми і полетіла. На город чи на пасіку. А Тетянці й Тарасикові ще довго вчувалось, як грає золота скрипочка.